Так склалося, ми зустріли вчительку нашу, та, що вчила нас ікони малювати, Тетяну Скоромну. І отак склалося, що я намалювала свою першу ікону, і мені це дуже сподобалось. І я вирішила, що я буду це продовжувати. Ми дуже любимо малювати свою рідну батьківщину, любимо малювати пейзажі різні.
Дідусь малював, прадідусь.
Прадід.
Вони самі із невеличкого містечка Корсунь-Шевченківське, яке відоме своєю мальовничою природою, своєю багатою історією. Мабуть, воно стало тим місцем сили, місцем, де викристалізувалася їхня любов до творчості. А з цими дівчатами я познайомилася, мабуть, кілька років тому, коли проходив мистецький конкурс «Пленер» на батьківщині Тараса Шевченка, і називався він «Тараса пензлі оживають». Але я не знала, що вони малюють ікони.
Дуже рада бути на цій персональній виставці дівчат. Дуже гарні роботи, захоплюючі просто. Обожнюю їхні моря, вода, небо – це просто неймовірно. От улюблена картина – це дерево і грозове небо. Талановиті художниці. Надіюсь, в майбутньому їх чекатиме успіх.